Прогнилі матраци та повна антисанітарія. У таких умовах живуть пацієнти психоневрологічного інтернату в Тернопільській області. Фото-докази зробила родичка одного з підопічних. Скандал навколо нелюдських умов у цьому закладі виникає не вперше. События вирушили до інтернату. Що побачили у кімнатах та на кухні? Дивіться.
Є горох, а не горох, фасоля, а там якісь хробачки плавали, я бачив. Є опариші маленькі.
Тетяна Буйницька зробила кілька фото в Бережанському психоневрологічному інтернаті, провідувала там брата і перед обідом зайшла на кухню. Заскочила персонал на гарячому.
Они сидят за столом, у них в пластиковой бутылочке водка, ну, самогонка, сигареты, там сало жареное, салаты, помидоры со сметаной, хлебушек. Они сразу начали кричать, что выйдите, вы не имеете права заходить.
Жінка викликала поліцію і навідалася до кімнати подивитися, як живеться її хворому братові.
Я хотела посмотреть на свои глаза, что это за матрас. И когда мы пришли, он поднял, да, он был прогнивший, прям там получается кровать, и вот основание как бы из досок сделано, и эти доски уже тоже начали гнить.
События перевіряють слова Тетяни. Прийшли у робочий час, але кухня зачинена. За чверть години нас зрештою запросили увійти.
Ну, бачите, що чисто, акуратно, ну, кухню варимо.
Ми от кухню вашу варимо, Наша ваша.
А що вариться сьогодні на вечерю?
Сьогодні є капуста тушена з пшоном.
Капуста тушена з пшоном.
Підопічні інтернату розповіли, чим насправді їх годують.
Можуть пити собі м'ясо, ковбасу можуть підігріти, собі нормальний салат зробити. А нам, як свиням дали, та й не посолено, не помащено. Як свиням. Свиням і то ліпше дають.
Ну, зараз ложки зараз вистачають. Зараз є ложки, кружки, миски, зараз є все.
На тиждень тому.
А там того, там, що то не було ні ложок, не було, ні, ну, миски були, але пару було мисок, але вони руками їли, розумієте? Руками їли.
Після того, як Тетяна викликала поліцію і пішла скаржитися до чиновників, до інтернату навідалася спецкомісія з Тернополя.
Практично факти, які були викладені заявницею, підтвердилися. На сьогоднішній день, власне, повар звільнена, а дві інших отримали догани. Крім того, є погодження з обласною радою щодо заміни виконуючої обов'язку даного будинку інтернату.
Чиновники кажуть, незабаром звільнять керівника інтернату. Заклад рік тому перебував в епіцентрі скандалу. Тоді прикутий до ліжка хворий помер у карцері.
На сьогоднішній день справа знаходиться в Бережанському відділенні поліції. Десь, скажімо так, прогнозується найближчим часом все-таки відправити це кримінальне провадження у суд.
На утримання інтернату держава виділяє понад 3 мільйони гривень на рік. Дві третини цих грошей йдуть на зарплату персоналу. При цьому на 68 підопічних у закладі майже стільки ж співробітників. З Тернопільської області Юрій Гула, Михайло Яремишин та Сергій Бодак. События, канал «Україна».